Доброго ранку! Сьогодні 25 вересня 2024 року. Заняття в старшій групі з грамоти. Тема заняття – речення. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, дітки, вам та добра! Дітки, у нас сьогодні заняття з грамоти. Тема заняття – речення. Дітки, скажіть, якою мовою ми розмовляємо? Так, українською мовою ми розмовляємо. А з чого ж складається наша мова? Так, наша мова складається з речень. А з чого ж складається тоді речення? Речення складається зі слів. А з чого ж складається слово? Слово складається зі звуків. Дітки, саме про речення сьогодні ми з вами будемо говорити та будемо складати речення. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Дітки, сьогодні до нас завітав в гості хлопчик, але не з порожніми руками. Подивіться, що він нам приніс. Так, він нам приніс абетку. В цій абетці є і загадки, і вірші, і слова, і картинки. Тож послухайте одну ж загадку. Нас деякі з них кусають, а деякі нектар збирають. Тепло вони всі полюбляють, а взимку міцно засинають. А ще багато з них літають, хоча вони ніяк не птахи. Хто ж це такі? Скажіть. Так, дітки, це комахи. А які ви знаєте комахи? Так, це і метелик, і бабка, і муха, і бджілка, і оса, і мураха. Так, безліч є назв комах. А зараз назвіть мені назву комахи, яка розпочинається словом. Назва розпочинається на звук М. Так, а вже ж це метелик. А може, ще якесь є слово? Так, це муха, правильно. А назва якої комахи розпочинається на Звук Б. Дітки, а ви ще не назвали мені мураха. Так, також дивіться, метелик, муха, мураха. Всі вони розпочинаються на звук М. На звук Б розпочинається так, назва комахи бабка. І назвіть мені ще назву комахи, назва якої розпочинається на звук О. Так, оса. А ще б які ви хотіли назвати комахи? Так, жук. Який перший звук у цьому слові? Так, ми чуємо звук Ж. Сонечко, який ми чуємо звук? С. Так, дітки, правильно. А яка, дітки, комаха тут зайва? Так, мураха. А чому? Так, тому що вона не літає, а метелик, бабка та муха літають. Дітки, давайте складемо речення. Є, наприклад, слово коник. Ви бачите, ось коник в траві. Коник – це слово. Стрибає – це слово. У – це слово. Траві – це слово. А якщо ми об'єднаємо ці всі слова, то в нас вийде речення. Коник стрибає у траві. Або коник зелений. Скільки ви чуєте слів в цьому реченні? Коник зелений. Два слова. Коник стрибає у траві. Скільки ви чуєте слів? Так, чотири. Коник стрибає та траві. Це довгі слова, а у це коротке слово. А давайте складемо речення про цього різнобарвного гарного метелика. Метелик сидить на квітці. Ось подивіться, якими позначками позначається початок слова. Ось ви бачите. Початок метелик, сидить на квітці. Перше слово метелик, і воно позначається ось таким значком. Сидить довге слово, на коротке слово, квітці довге слово. Метелик сидить на квітці. Або метелик прилетів на квітку. Ось такі речення можна скласти. Ось вам схема. Не забувайте, це довге слово, а ось це коротке слово. Давайте складемо речення. Ось у нас є початок, є картинка, є продовження і знову картинка. На чому? Деревах. Яке може бути слово? Виросли фрукти. Так? На коротке слово і початок. Картинка дерева. Що на деревах може бути? Виросли. Що? Фрукти. На деревах виросли фрукти. Знову коротке слово початок. Слідуюче слово гілка, довге слово і картинка білки. І крапка – це кінець речення. На гілці сидить хто? Білка. На гілці сидить білка. Давайте складемо речення за цими картинками. Що робить матуся? Так, вона миє підлогу. Так і складемо речення. Перше слово, початок речення: матуся миє підлогу. Слідуюче речення. Що дітки роблять? Дітки читають книгу. Хто зображений на цій картинці? Бабуся. Що вона робить? Пече пиріжки. Бабуся, перше слово, початок речення. Що робить? Пече. Що пече? Пиріжки. Хто тут зображений, дітки? Та діти. Діти що роблять? Грають. Як грають? Залюбки. Діти грають залюбки.
А тепер складемо речення про ось цю чудову дівчинку. Ось ви бачите, дівчинка, це буде перше речення. Перше слово, вибачаюсь, друге слово, що вона робить? Дівчинка катається на велосипеді. І кінець речення, крапка. Ще раз, дівчинка що робить? Катається. На чому? На велосипеді. А що ж хлопчик робить? Іде. Хлопчик іде до, коротке слово, крісла. На, до, у, в, під – це короткі, дітки, слова. А зараз ми поговоримо про зайчика. Зайчик що робить? Спить або іде, спить в кущі. Або зайчик, перше слово, початок речення, іде до куща. Так, це хто? Ведмідь. Ведмідь спить в барлозі. Ведмідь, перше слово в реченні. Що робить? Спить, довге слово, в коротке слово, і картинка барлога, і кінець речення, крапка. Зайчик спить в кущах, ведмідь спить в барлозі. Ось такі речення, дітки, можна складати. А ось давайте початок речення. Друге слово, коротке слово, початок речення. Друге слово білка, третє довге слово і останнє слово це білченята. Давайте придумаємо речення. У білки народились хто? Білченята. У перше коротке слово, білка довге слово, у нас картинка. Поки так складаємо, щоб вам потім легше було складати речення. Народилися довге слово, білченята картинка. А в цьому реченні білка перше слово. Що робить? Білка знайшла горішки. Або білка їсть горішки. Або білка запасається горішками. Можна багато речень, дітки, скласти за схемою.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про речення. Речення бувають короткі та довгі. Коротке — це прийшла осінь, а довге — у садочку дозріли яблука, груші, сливи та інші фрукти. Ось це довге речення. Складайте речення за схемою. Наше заняття завершено. Я вам бажаю, дітки, гарного дня. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!